Добрий день, моя рідна школа! Знову осінь об'єднала нас, і лунає музика святкова на подвір'ї в цей ранковий час.
Ми раді вас всіх вітати на початку барвистої осені, яка зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом.
Схвильовано радіють учні, вчителі, батьки.
Чарівний годинник відлічує останні хвилини веселого та лагідного літа.
Нас чекає новий навчальний рік.
Сьогодні Запорізька Січ приймає у свою родину нових учнів, першокласників. А чи готові вони бути гідними звання учень комплексу Запорізька Січ? Зараз почуємо.
Де сьогодні, де звичайний, теплий, вітри, сонце сяє, Хортиця та всіх вітає. Школа двері відчиняє.
Здравствуй, школа, здравствуй, клас, радо зустрічати нас. Ми зібралися і дружно всі крокуємо в перший клас.
Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу, ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
А я чув, що тьотя вчитель лего дасть погратись. Вже не можу дочекатись. Хочу так навчатись.
Буду вчитись я старанно, хочу знати все-все-все, щоб пишалась Україна і матуся з татусем.
Доброго ранку, ми з України. Ми сила, надія та ми. Тож приймай нас до родини наша Запорізька Січ.
Дорогі діти, шановні вчителі і батьки, прийміть найщиріші вітання з початком нового навчального року та традиційним святом Днем знань. Сьогодні комплекс «Запорізька Січ» гостинно відчиняє двері у світ незвіданих шляхів, яскравих прагнень і перемог. Наші любі першокласники, хочеться вам побажати любити свою країну та рідну мову, поважати працю і знання, цінувати довіру та відданість. Дорогі випускники, для вас цей навчальний рік стане останнім у стінах рідної школи. Сподіваємось, він буде успішним і незабутнім. Бажаємо вам наполегливості, терпіння та неймовірних досягнень.
Хортиця всміхається крізь сльози. Запорізька Січ приймав обійми. Ви сьогодні опинились на порозі світу непідкорених і сильних, де завжди пліч-опліч честь і слава, де навчать добру та розумінню. Рід козацький оберіг держави, вчитель для нового покоління.
Доброго дня, дорогі друзі, колеги, учні, батьки і особливо першокласники. Від усієї душі вітаю вас з Днем знань, з Днем першого дзвоника. Нехай сьогоднішній день стане початком успішного навчального року, який принесе тільки відмінні оцінки учням, радість батькам і багато приводів вчителям пишатись своїми вихованцями. Майбутнє нашої країни залежить від тих, хто сьогодні входить в класи вчитися і вчити. Від вас, наші любі діти та шановні вчителі. Сьогодні Україна зазнає важких часів, але на варті вашої безпеки стоять непохитні герої, справжні козаки та козачки, які неминуче приведуть до перемоги, до яскравого, безтурботнього життя в нашій країні. Хай живе вільний народ, процвітання, здоров'я, міцного духу кожному. Слава Україні!
Вітаю! З Днем знань! Це день особливий, тому що знання – це той скарб, який людина набуває все життя. Тож бажаю вам, щоб ця скриня, скриня знань, була повною. Тоді ви легко будете йти по шляху, який називається життя. Бажаю, щоб навчальний рік став для вас успішним, щоб ви йшли вперед до перемоги, до перемоги над собою, над труднощами, які, можливо, будуть виникати на вашому шляху. Але я бажаю вам легкого розв'язання. Тож вперед, до перемоги! На все добре в новому навчальному році!
Любі учні, вітаю вас з першим осіннім святом. Ви наша надія. І лише від ваших старань залежить, якою буде наша держава майбутнього. Тому бажаю вам терпіння, натхнення, бажання і прагнення до нових відкриттів. А ми будемо у цьому вам допомагати. До зустрічі на уроках. З нетерпінням чекаю на зустріч з вами. See you in English lessons!
Яскравих барв мереживо довкола. Осінній перший день вітає нас. Сьогодні свято знань прийшло до школи, а з ним і ви, чудовий перший клас.
Візьму я вас, таких малих, за руки і до пригод нових сміливо поведу. Ми помандруємо разом у світ науки. Я знаю, все в нас вийде до ладу. Ви тут, щоб шлях до знань разом почати, таланти всі приховані розкрити. Бажаю успіхів вам, хлопчаки й дівчата, чудових відкриттів вам, любі діти. Ви повноправні жителі країни знань. Життя у ній хай буде радісним, яскравим. Бажаю здійснення всіх мрій і сподівань. Хай перший рік шкільний буде цікавим.
Дорогі учні, вчителі та батьки, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. День знань – це день мудрості, нових відкриттів, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з вас. Хочу побажати всім учням сміливості і впевненості в собі, натхнення в пізнанні світу, великих перемог у новому навчальному році. А нашим дорогим першокласникам ніколи не зупиняйтеся на дорозі знань. Вона дійсно цікава і по-справжньому нескінченна. Бажаю завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно стоїть на передовій для того, щоб кожен з вас міг навчатися та мати світле майбутнє в незалежній, мальовничій нашій Україні. Щастя всім та міцного здоров'я, натхненної праці та творчих успіхів! Нехай цьогорічне 1 вересня принесе нашим дітям широкий обрій знань, педагогам задоволення від результатів роботи та вдячних учнів, а батькам віру в щасливу долю їхніх дітей. Зі святом вас усіх! З початком нового навчального року!